Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо говорити з вами про реформи, гроші європейців, як ми їх кидаємо, зірвані транші і за це все покарання української влади в конкретних цифрах. Причому в даному випадку в конкретних цифрах, які вимірюються щонайменш в сотнях мільйонів євро і, відповідно, великого позору серед європейських партнерів, у яких ми одночасно просимо гроші. Сьогодні ми будемо говорити про виконання плану України. І якщо воно вам звучить як якась нудна історія, то нагадаю, що саме цей план став тоді приводом по факту для великого скандалу, коли після спроби ліквідувати НАБУ і САП вийшли наші європейські колеги і сказали, що Україну штрафують на 1,5 мільярди. Ось ця історія нарешті привернула увагу багатьох тих, хто не слідкував за цим. Ми не входимо в перелік тих, хто не слідкує, ми достатньо активно намагаємося зробити так, щоб українська влада відчувала свою відповідальність, щонайменш це гроші, які мають йти на бюджет України під час повномасштабної війни. Тож сьогодні ми поговоримо про продовження цієї історії. Так, щоб ні для кого це не було новиною, тим більше новина буде неприємна. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми по факту вам розкажемо, як знову Україна ризикує та і, скоріш за все, вже і втратила як мінімум 1 мільярд євро. Починаємо. Давайте ще раз повернемося до історії літа. Для багатьох чомусь саме повідомлень від європейців, хоча про це було відомо і до цього, стало новиною про те, що Україну вперше європейці оштрафували за те, що в рамках Ukraine Facility, ми зараз розповім, що це таке, вона отримала менше грошей, менше на 1,5 мільярда євро. Відповідно, транш за перший квартал було не 4,5 мільярди, а 3. Що таке Ukraine Facility? Це коротка така програма, за якою нам мали дати за 4 роки 50 мільярдів євро. Якщо говорити про бюджет, це приблизно 40 мільярдів євро. Україна має виконувати певні зобов'язання, зазвичай це реформи, до речі, достатньо популярні, і якщо вона їх виконує, то отримує відповідну частину цих грошей. Якщо не отримує, то вони тримають на рахунку рік, якщо за рік ми не виправили ситуацію, вони злітають. Це, в принципі, як це працює. Програма розбита на 4 квартали. Не повірите, перший, другий, третій, четвертий. І якраз в кінці березня закінчився перший квартал. Україна не виконала тоді 3 маяки. Відповідно, наші європейські партнери подивилися на це, отримали запит на фінансування. Тут ще і українська влада, очевидно, валить НАБУ і САП, і сказали все, ні, більше як то продльонки не будуть, і оштрафували Україну на 1,5 мільярда євро. Ці гроші не були скасовані повністю, але в даному випадку вони були зупинені і, відповідно, наші європейці чекають, коли Україна їх ці, відповідно, маяки виконає. Буквально нещодавно була презентація міністром фінансів бюджету на бюджетному комітеті, і він говорив про те, що це є проблемою, проблема є і наступні квартали, ми теж про це поговоримо, і вже на початку 2026 року ми прям побачимо, як країна, що це є викликом для бюджету. Тож давайте повернемося до березня цього року і, відповідно, що тоді Україна не виконала. Пункт перший – це умовне перетворення місцевих рад в префектури. Там був дедлайн, відповідно, до кінця першого квартала. Закон досі чекає другого читання, зараз Україна намагається його перенести. Але формально тоді він не був виконаний і, відповідно, його спокійно завалили. Пункт другий – це, відповідно, збільшення штату судів ВАКС. Його теж не зробили і, відповідно, це стало проблемою для штрафу. Ну і третє – це прийняття і підписання, головне, закону про реформу АРМИ. Його, як ви пам'ятаєте, довго Рада не хотіла приймати, і лише 27 липня президент його підписав. Це на 4 місяці, відповідно, довше, ніж треба було. І в даному випадку я вже не буду повертатися до історії про те, як його саботували саме в Офісі президента, але, ну, коротше, це була велика проблема, яку, очевидно, всі розуміли, мала політичний характер, тож і цей пункт нам не зараховували. До речі, там по армії, вже раз ми заговорили, доходило до того, що вже G7 виходили з постом підтримки по законопроекту, але чомусь Офіс президента його довго не виносив, в тому числі через позицію минулого керівництва. І буквально, до речі, на наступний день АРМА опублікувала в своїх ресурсах і медіа про те, що закон шкідливий, міжнародники його не вимагають. І, коротше, в результаті ось виявилося, що <laughs> це міжнародники не тільки вимагають, а штрафували нас на 600 мільйонів євро за те, що ми, відповідно, цей закон вчасно не прийняли. Але це стосується, як я сказав, першого кварталу, який закінчився 31 березня 2025 року. Після нього був другий квартал, який, відповідно, мав тримати і тривав у травні, червні і тому ж самому проблемному для антикорупції в липні. І ось тут ще більше проблем. Я вам декілька разів записував відео про те, що там не виконано половина маяків, і, відповідно, нас могли проштрафувати значно більше, але вже після дедлайну багато чого було зроблено, тож на момент запису цього відео не виконано два маяка. Це перший, це перегляд декларації доброчесності суддів та процедури їх перевірки. Закон досі очікує другого читання, і його досі не винесли. І другий – це цифровізація виконавчого провадження. Цей закон був провалений буквально нещодавно в парламенті і, відповідно, теж досі не виконаний. Ще три маяки виконані з зривом дедлайну кварталу. Це закон про профтехосвіту. У нас є окреме відео, пишаюсь тим, що моя дружина його відповідно розробляла і лобіювала. Друге – це публікація інвестпроєктів з критичної сировини. І третє – це запуск конкурсів на розподіл надр. Ці три маяки були виконані, але знову ж таки з запізненням, і відповідно в даному випадку це є певною проблемою. Скоріш за все, наша влада подала запит на фінансування щонайменш, коли розуміла, що ці маяки стануться, і відповідно, якщо європейці будуть лояльно до цього відноситись, то нас за ці просрочку посварять, але штрафувати не будуть. Тим не менш, два маяка із 11 не виконано. Це приблизно зараз є 400 мільйонів євро, які ми, очевидно, за другий квартал не отримуємо. Як розрахувати провали дедлайнів, поки що не знаємо, це чекаємо від європейських колег. І, що найголовніше, вже зараз закінчується третій квартал, відповідно, 2025 року, в якому ми так само провалюємо все, що тільки можна. Зараз, поки так як квартал не закінчився, напевно, немає сенсу говорити про скільки маяків, але це теж є проблемою. Більш того, ця проблема, як ви розумієте, пов'язана з тим, що у «Слуги народу» розвалюється коаліція з ОПЗЖ і групами, точніше, просто їх підтримки недостатньо, тож там Єрмак і всі інші не дзвонять, і, відповідно, голоси на це ніхто не збирає. Тож один за одним Ukraine Facility падає в парламенті, і що створює нам очевидні фінансові проблеми. Що з цим робити? Ну, тут, відверто говорячи, у мене є своя думка, яка, як то говорить, спостереження зсередини. Пункт перший. Цим ніхто не займається. Ну, бігає один Андрій Мотовиловець, відверто говорячи, на те, щоб його потужності чи авторитету було для цього достатньо. В Офісі президента, так само як і в уряді, всі інші забили на цю історію, тож ніхто не слідкує. Ну, це ж не соєві правки або ліквідація НАБУ і САП. Пункт другий. Це те, що більшість цих законів, вони прописані так, що там є виконання маяків і плюс якась додаткова історія. І зазвичай це якась фігня, яку хочуть протягнути під гаслом європейської інтеграції чи отримання міжнародних грошей. Тож владі, очевидно, треба переглянути цю хибну стратегію і виносити на голосування тільки те, що справді вимагають європейці. Депутати не дураки, всі вміють непогано читати, більшість навіть на англійській мові, тож це перевіряється достатньо швидко. І пункт третій – це нормальна все ж таки організація роботи. Я розумію, що для влади зараз такий, можна сказати, період зламу, коли вони могли протягнути все, що завгодно через парламент, тому що, в принципі, ОПЗЖ і групи завжди їх підтримували, а приблизно 170 депутатів проголосували будь-за що. Зараз ситуація змінилася, тож, напевно, якийсь закон, як було нещодавно по аграрному реєстру, який теж провалився, його бажано було б з кимось проговорити перед тим, як виносити на голосування.
Щонайменш, у нас фракції не було так багато зауважень, і точно можна було б їх всіх врахувати до другого читання, а не виносити те, що, очевидно, не пройде. Але в будь-якому разі, на чому я хочу зробити фокус. Тоді ця новина, напевно, на фоні всієї історії з НАБУ і САП набрала величезної розголосу, і народ України вимагав владу все ж таки якби не втрачати 1,5 мільярди. Зараз ми прямуємо до ситуації гірше, і нагадаю, що в цій ситуації, окрім більшої втрати грошей, є ще один ризик. Те, що нам потрібні гроші на наступний період, де і зараз ми бажано б закрити дірку в бюджеті. Пункт другий, нам треба зараз просити європейців збільшити фінансування, тож приходити з варіантом, а ми навіть стару штуку не виконали, ну, мені здається, максимально неправильно, про що нам прямо говорять європейці. Чи буде влада прислуховуватись до цього чи ні, ми побачимо достатньо скоро. А поки закінчу це відео тим, що так як вже на другий квартал ми запит на фінансування до Європейського Союзу подали, очікуйте нову новину про те, що нас знову оштрафували за те, що влада не робить реформи. На цій песимістичній ноті і закінчую це відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки, можете написати свій коментар, що ви з приводу цього думаєте. Щось мені підказує нічого доброго. До побачення.